І по бюджетних смартфонах до двох тисяч ось такі є варіанти. Це Nokia два крапка два, шістнадцять гігабайт, є потертості по задньому корпусу. Незначні, на роботу ніяк не впливають, тисяча сто ціна. Samsung J п'ятсот тридцять за тисячу сто на шістнадцять гігабайт, золотистий колір, є два штучки ось. Е, Note п'ять, шістнадцять гігабайт, тисяча сто ціна. В комплекті до всіх смартфонів йдуть зарядні шнурочки мікро. J сім Neo на шістнадцять гігабайт, дев'ятсот п'ятдесят ціна, непоганий, хорошенький такий варіант. Е, далі Samsung A п'ять, тридцять два гігабайти, тисяча чотириста ціна, тут іде вже Type-C роз'єм. Е, Z T E Blade A сім триста шістдесят чотири по пам'яті, є відбиток, тисяча вісімсот п'ятдесят ціна, є потертості незначні по задній кришці. Redmi шість A, золотистий колір, шістнадцять гігабайт, тисяча сто ціна, є декілька штучок таких варіантів. Е, но, е, Redmi сім A, тридцять два гігабайти, тисяча чотириста ціна, маю таких теж два штучки. Е, Z T E Blade A три, тридцять два гігабайти, червоний колір, є ще колір такий синій. Е, Синій прям ідеальний стан, по екрану є легкі потертості, вони на тридцять два гігабайти. Гарно досить працюють. Samsung A нуль один, тридцять два, е, шістнадцять гігабайт, два гігабайти оперативної пам'яті. Хороший варіант, тисяча чотириста ціна. Кому цікаво такі варіанти, пишіть у повідомлення, ссылки в шапці профілю на Telegram та Instagram.